Хочу вам сьогодні зачитати вірш Івана Франка, який, як на мою думку, як ніколи актуальний сьогодні. Це його послання, тож прошу вас всіх послухати. Я бачив дивний сон. Немов переді мною безмірна і пуста і дика площина. І я, прикований ланцем залізним стою, під, восі... під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці, мов гадів вили, і плечі кожного додолу ся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сисю розбить. І всі ми як один підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розприскалися штуки, та вітривки скали ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз, і п'ять за п'ятою ми, вс... ми місця здобували. Хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожен з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за сей кривавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, коли ми, як ми проб'єм її і вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець, і за нами пройде нове життя, добро нове у світ. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці поту й путь, за нами сльози ллють мами, жінки і діти, що други й недруги гнівні та сердиті і нас, і намір наш, і діло те клянуть. Ми знали все.
І в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав. Та сльози, ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла, і молоти із рук ніхто не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняєм правді путі, і щастя всіх прийде на наших аж кістках. Слава Україні! Дякую.